Ласкаво просимо до нашого глибокого занурення. Сьогодні, знаєте, розглядаємо купу матеріалів про те, що ж мотивує людей у дві тисячі двадцять п'ятому. Світ такий динамічний. Ши, нові соцмережі, глобальні штуки типу війни в Україні, економіка, ну, самі розумієте. Це не просто суха теорія, а спроба зрозуміти, от що насправді рухає нами і в житті, і на роботі.
Абсолютно. І знаєте, ці класичні моделі, ну, та ж піраміда Маслоу, вони створювалися для, скажімо так, стабільніших часів. А зараз що? ВУКА-світ, як його влучно називають у текстах, нестабільний, невизначений, складний. І мотивація в таких умовах, вона, вона інша, не така вже і ієрархічна, гнучкіша. Люди шукають сенс, вплив, а от базові речі – безпека, в тому числі психологічна, це просто критично.
Тобто наша місія сьогодні – розпакувати ці нові рушії.
Так.
Спираючись на ці документи. І от одразу цікавий момент, там згадується нова ієрархія потреб. Що це? Просто Маслоу два нуль?
Ем, я б сказав, це глибше, це переосмислення. Так, основа Маслоу, але додаються нові рівні, важливі саме зараз. Екологічна відповідальність, наприклад, соціальні зв'язки, такі справжні, життя з метою. І ключове, от що підкреслюють джерела, ментальне здоров'я, добробут. Без цього фундаменту, особливо після ковіду, стресів, ну, про яку самореалізацію можна говорити, вона стає недосяжною.
Ага, тобто ментальне здоров'я – це вже не вишенка на торті, а, по суті, фундамент. Це справді змінює погляд. А технології, соцмережі. Бачу, тут є щось про соціальні медіа три нуль.
Саме так. І тут теж зсув. Від кількості до якості. Автентичність, не гонитва за лайками, спільноти за інтересами, цифровий добробут. Тобто, щоб соцмережі не висмоктували життя. Цікаво, що пишуть про зменшення часу онлайн. Люди шукають глибини. ШІ тут, до речі, може допомогти персоналізувати досвід. Але
Але і налякати. Бо ж є і інша сторона. От цифра з джерел Goldman Sachs прогнозує можливу заміну трьохсот мільйонів робочих місць. Це ж серйозно.
дуже серйозно. І це створює величезну напругу. З одного боку, так, ШАІ може забрати рутину, дати простір для креативу. А з іншого – страх. Страх втратити роботу. Особливо, коли економіка штормить, як от в Україні через війну В В П впав, бідність зросла. І цей страх може або паралізувати, або штовхати на таку, знаєте, продуктивність зі страху. І тут на перший план виходять, ну, ці м'які навички, критичне мислення, емпатія, адаптивність, вчитися постійно.
Тобто ШАІ – це і можливість, і загроза одночасно. А компаніям що радять, як їм бути з цим? І чи однаково це все сприймають, ну, скажімо, різні покоління?
О, ні, звісно, не однаково. Джерела це чітко показують.
Покоління Z – їм важлива мета, баланс, навчання. Міленіали – гнучкість, розвиток, оця трифекта – гроші, сенс і добробут одночасно. Покоління X більше про автономію, стабільність, той самий work-life balance. Навіть про покоління Бета вже говорять, ті, що з дві тисячі двадцять п'ятого народжуються. Для них вплив на світ, сталий розвиток – це буде, ну, фундаментально.
Зрозуміло. Але ж е, це все одно узагальнення, так? Мільйони людей і всі під одну мірку за роком народження. Чи є там якісь застереження?
Дуже слушне зауваження. Так, категорії використовуються для аналізу трендів, але всі джерела наголошують – потрібен персональний підхід. Загальні риси є, але кожна людина – індивідуальність. Тому і рекомендації такі – гнучкі.
І які ж саме, що радять робити от прямо зараз, на практиці?
Кілька ключових речей простежуються. Перше – підтримуюче середовище. Психологічна безпека, добробут – це база. Друге – гнучкість. У графіку згадують чотириденний тиждень, наприклад. У форматах роботи. Третє – зворотній зв'язок. Якісний, регулярний, визнання. Четверте – інвестиції в навчання. Особливо оті soft skills. Ну і персоналізація. Теорія самодетермінації її згадують, каже, не змушувати хотіти, а допомогти знайти сенс, підтримати автономію, компетентність, зв'язок. Тобто мотивація – це вже не бонус, це стратегічна інвестиція в стійкість.
Виходить, мотивація двадцять двадцять п'ять – це такий собі складний коктейль, наші внутрішні потреби, сенс, розвиток, зв'язки, плюс зовнішні фактори – технологія, економіка, кризи, і все це ще й через призму різних поколінь.
Саме так. Розуміти оцей взаємозв'язок – це ключ. А наостанок, знаєте, така думка для роздумів. Вона випливає з матеріалів, хоч і не обговорювалася прямо. Якщо ШІ справді забиратиме все більше завдань, навіть складних, чи не змусить це нас переосмислити саму цінність людського внеску? І що тоді означатиме життя з метою, якщо робота, як ми її знаємо, ну, може кардинально змінитися? От про що варто подумати.